Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі ТРК Броди. Вівторок, 24 лютого. Ви дивитеся головний інформаційний Бродівщини про найактуальніше на цей час. Розпочався Великий піст. У 40-денне передвеликоднє пощення Бродівщина ввійшла хресною дорогою за мир в Україні. Учора, в перший день посту, на центральній площі міста об'єдналися вірні різних церков, аби разом пронести хрест і вимолити у Всевишнього мир для нашого багатостраждального українського народу.
Ініціативу Римо-католицького храму пройти хресну дорогу за мир в Україні підтримали вірні різних парафій міста. У вечірню пору хрест, обрамлений смолоскипами, пронесли представники різних професій і соціальних груп. Це вчителі, лікарі, молодь, студенти, учасники Майдану. Живий супровід з великопосними піснями виконав бродівський композитор Володимир Ольшевський.
За мене терпів, за мене був убитий, за гріхи мої, провину мою.
Кожне стояння або стація Хресної дороги – це молитва за єдність і примирення в громаді, за мир в Україні. За словами організаторів, це була хресна дорога друзів, адже повідомляли про молитовну ходу з уст в уста. Учасники першої у цьому році загальноміської хресної дороги присвятили свою молитовну жертву річниці Майдану і відновленню духа гідності. Крім цього, учасники хресної ходи підтримали загальноукраїнську акцію «Передай свічку на Майдан». Лампадки з Бродів вже наступного тижня будуть запалені у Києві, а виручені від продажу свічок кошти будуть передані важко пораненому військовому з Бродів. Відсутність миру і спокою в Україні спонукає організаторів скликати людей на спільну молитву і надалі. Так, наступна хресна дорога відбудеться вже цієї неділі, 1 березня, на площі Ринок з 19 до 20 години.